Ми з тобою подружимося, якщо. Ми з тобою подружимося, якщо ти поважаєш свій та мій час. Тобто не буде такого, що ти телефонуєш мені в третій годині ночі просто для того, щоб розповісти якусь історію, яка легко могла б почекати до ранку. Я прекрасно розумію, що в житті стаються різні ситуації, і буває таке, що люди потрібні один одному, але коли це щось по типу «Ой, у мене сьогодні був такий трешовий день, мені треба срочно комусь розповісти», якщо таке буде, я поставлю нашу з тобою дружбу під великий знак питання. Ми з тобою подружимося, якщо ти, так само як і я, щиро вмієш радіти за інших людей. Радіти їхнім успіхам, новим досягненням, новим покупкам – не має значення. Просто щиро радіти за інших людей та за їхнє життя. Тому що, якщо ти не вмієш радіти за інших людей, де факт, що ти будеш радіти за мене? Ми з тобою подружимося, якщо у тебе прикольне почуття гумору, і ти справді вмієш жартувати. Підсмішки, насмішки, засудження, обговорення через жарти не рахується. Якщо це присутнє, то це не про почуття гумору, а про твоє істинне ставлення до мене як до особистості.